Як перевести гроші з України за кордон? Через війну чимало українців вимушено покинули Україну в пошуках більш безпечного місця. Тому останнім часом в нашій державі зріс попит на міжнародні перекази, адже багато українців, які залишилися в Україні, відправляють кошти своїм рідним та друзям, які тимчасово перебувають за кордоном. Тож, які є способи переказу коштів, дивися вже у відео, а з тебе лайк і підписка. Перше – це через person to person, переказ з карти на карту. Це найпростіший спосіб переказу коштів. Таку послугу надають Приватбанк та Монобанк, і комісія там від одного до двох відсотків. Відповідно, цей переказ можна здійснити зі своєї власної української картки на іноземну або з української карти родичів чи знайомих на вашу іноземну. З цим немає проблем. Проте діють обмеження Національного банку України. По-перше, сума переказу не може перевищувати еквівалент сто тисяч гривень на місяць. А по-друге, зробити цей переказ можна тільки з валютної картки, а не з гривневої. Тобто, якщо є у вас гроші в гривнях, тоді ви можете просто створити в додатку доларову карту чи в євро. Але ви можете без лімітів обміняти валюту в касі та покласти її на карту. Так буде ще простіше. Проте, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, то за вас це можуть зробити родичі або друзі і переказати вам кошти зі своєї карточки. Головне – дотримуватися обмеження. Друге – це PayPal – міжнародна платіжна система. Якщо у вас немає карти, Приват чи Монобанк, тоді можете скористатися PayPal. Зареєструйте один аккаунт в Україні, а інший за кордоном. До українського аккаунту під'єднайте українські валютні картки та робіть з них переказ на ваш іноземний рахунок. А ще класна фішка PayPal в тому, що ви можете під'єднати декілька карток та таким чином обійти ліміт ен бе у на міжнародні перекази на суму більше ніж сто тисяч гривень на місяць. Третій спосіб quasi cash. Я сподіваюся, я правильно вимовила. До операції відноситься поповнення електричних гаманців, брокерських або форекс рахунків, оплата дорожніх чеків, покупка віртуальних активів та інше. Приклад такої операції – це поповнення за допомогою платіжної карти гаманця криптобіржі. Такі операції громадяни можуть здійснювати тільки з валютних карт в межах ліміту до ста тисяч гривень на місяць. Але здійснення операцій за допомогою гривневих платіжних карток тимчасово заборонено. Зверніть увагу, що ліміт для переказу сто тисяч гривень з валютних карт, person-to-person переказів та операцій quasi cash загальний. Тобто, якщо ви вже перевели зі своєї української валютної карти на карту за кордоном сто тисяч гривень, то здійснити в цьому місяці операції quasi cash ви вже не зможете. Якщо ви хочете дізнатися, як переказати кошти з-за кордону в Україну, тоді напишіть в коментарях слово «за кордон», і ми для вас знімемо. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Скоро побачимось!